п'ятдесят дві гривні. Виплата дітям після закінчення закладів освіти сирот і позбавлених батьківського піклування, а також при досягненні їх вісімнадцятиріччя. На наступний рік планується, що це буде дві такі дитини.
Так, хто за даний проект рішення? Дякую. двадцять дев'яте. Про затвердження програми розвитку культури на двадцять шостий рік.
Мгм. Також програма розрахована на проведення різних заходів закладами культури, ну і відповідно на матеріали, які потрібні для проведення даних заходів, на виготовлення сувенірів, <clears throat> також на закупівлю різного аудіообладнання і комп'ютерної техніки. Вартість програми триста сімдесят тисяч гривень на рік.
Тут у нас хорошо працює. Я тоді підтримую.
Можу розказати по, ну, треба, ні.
Ми все розуміємо, все цікаво. Так, дякую. Хто за даний проект рішення? Одноголосно. тридцяте питання. Про затвердження програми організації гарячого харчування дітей у закладах дошкільної та загальної середньої освіти Остерської міської ради на двадцять шостий рік.
Згідно запропонованої програми, передбачаємо на наступний рік обсяг фінансових ресурсів для реалізації п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот двадцять тисяч п'ятдесят чотири гривні. Тут у нас входять заклади дошкілля. На дошкілля на весь дві тисячі двадцять шостий рік ми е, плануємо, що за міський бюджет буде організоване харчування в обсягах три мільйони чотириста вісімдесят вісім тисяч двадцять сім гривень. А батьківська плата в нас на сьогоднішній день тридцять дев'ять вихованців, які не мають пільг, вона складатиме вісімсот двадцять чотири тисячі.
Угу.
Для закладів загального, загальної середньої освіти передбачаємо одинадцять мільйонів шістсот сім тисяч вісімдесят дві гривні. З них міський бюджет – це мільйон триста десять, батьківська плата мільйон дев'ятсот і державна субвенція, яка діє в цьому році і буде передбачена на наступний рік, планово це вісім мільйонів триста дев'яносто шість тисяч гривень.
Хорошо, тут відпрацьовано. Давайте на голосування.
Так, хто за даний проект рішення?
Ой, програму прекрасно відпрацьовано.
Так. Так. тридцять перше питання. Про, про затвердження програми роботи з обдарованими дітьми та молоддю на двадцять шостий рік.
В принципі, вона теж у нас постійно діюча, ця програма, обсяг п'ятсот шістдесят п'ять тисяч на двадцять шостий рік. Тут теж ми передбачали і різні витрати на те, щоб дітей возити на конкурси, на олімпіади.
Ці міста хорошо, я замінили, прекрасно.
Е, так, так.
Так, хто за даний проект рішення?
Давайте.
Так, одноголосно. тридцять друге. Про затвердження програми «Шкільний автобус» на двадцять шостий рік.
Теж постійно діюча програма. Вартість, вартість шість мільйонів п'ятсот чотирнадцять тисяч.
Хто за даний проект рішення? тридцять третє питання. Про затвердження програми розвитку фізичної культури, спорту, туризму на двадцять шостий рік.
Так, це у нас кошти, які плануємо передбачати і на заклади шкільні, і також на всю, весь спорт, туризм по всій громаді. Вартість орієнтовної один мільйон двісті сорок п'ять тисяч.
Хто за даний проект рішення? Одноголосно дякую. тридцять четверте. Про встановлення вартості гарячого харчування в закладах дошкільної та загальної середньої освіти Остерської територіальної міської громади на перше півріччя двадцять шостого року.
До вашої уваги пропонується встановити вартість харчування для діт-, на перше півріччя дві тисячі двадцять шостого року для дітей у закладах дошкільної освіти з перебуванням більше восьми годин, але менше дванадцяти годин, триразове харчування, сніданок, обід, підвечірок, вікова група від року до чотирьох – сімдесят гривень. Сюди входить сніданок тридцять гривень, обід двадцять п'ять і підвечірок п'ятнадцять.
Давайте так, ціни підвищилися в зв'язку з цим, я так розумію, чи в зв'язку з ці- з чим все?
Ем, В нас трішки навіть ми зменшили в зв'язку з тим, що проаналізувавши, як о, іде розхід продуктів, дуже велика вартість минулого харчування, ну не велика, а більш висока була, тому що багато використовувалось спеції, але так як діти їх не дуже люблять їсти, тому їх трохи зменшили, відповідно, трішечки зменшилась у нас і вартість.
Угу.
По-моєму, дев'яносто три було середня в садочку минуле, я не взяла з собою просто. Зараз у нас менше сімдесят, від шест-, від чотирьох до шести дев'яносто дві гривні. Для закладів загальної середньої освіти сніданки шістдесят гривень, обіди, вікова група шість одинадцять п'ятдесят п'ять, п'ятдесят очікуємо субвенцію і доплата з місцевого бюджету тільки п'ять гривень буде з порції.
Мало це на голосування.
Для обідів перших одинадцятих класів, перші четверті класи це буде п'ятдесят п'ять гривень, вікова група одинадцять, чотирнадцять, п'ять і восьмі класи шістдесят п'ять і чотирнадцять, вісімнадцять, дев'ять, одинадцять сімдесят гривень.
Хто за даний проект рішення? <clears throat> Одноголосно дякую.
Розрахунок грошова
Так, тридцять п'яте. Про затвердження положення про встановлення та виплату надбавки керівникам закладів освіти.
Вивчали.
Так.
Що було таке?
А, До уваги пропонується положення про, про порядок встановлення та виплати надбавки керівникам закладів освіти. Додається, можу зачитати положення. На ознайомлення трішечки допрацьовували.
Ну, якщо всі читали, як ви відноситесь до цього, ми трошки питалися його вдвох допрацювати, знайти варіанти.
А, Якщо можна, трішки поясню, чому виникла потреба в цій надбавці, тому що, ну, ви всі розумієте, що у нас зараз дуже велике навантаження, особливо на заклади загальної середньої освіти, і в умовах війни, і в умовах таких тяжких, е, і оклад е, керівника закладу освіти, ну, дуже невисокий. А робити їм потрібно багато. І щоб вони якомога менше долу-, ну, долучались до педагогічної роботи, але менше, так, то е, хочемо стимулювати їх надбавкою саме за те, якщо вони будуть, е, е, більш ефективно управляти закладами, залучати позабюджетні кошти, що, як ми бачимо, деякі заклади це роблять. От тому чому б їх і не стимулювати певною.
Скажіть загальну середню заробітну плату директора, щоб було.
Е, Без е, педагогічних годин це десять-одинадцять тисяч до оплати. Тобто ще якщо вирахувати
Середня заробітна плата керівника, яка при цьому буде?
а, близько чотирнадцяти, п'ятнадцяти.
Це з усіма стимулюваннями зароб...
Це якщо це буде, якщо це буде надбавка,
загальна зарплата керівника разом з усім
На даний ма- час.
оклад, оклад ви маєте на увазі.
усім. Ні, загальна зарплата.
З педагогічними?
З усім.
Да. Приблизно.
А, приблизно вісімнадцять до оплати.
Ну, це якщо уроки, а там уроки, чи буде в них
Але ж це
Ну, це невелика
деякі.
дуже, це невелика і
зарплата. Я думала, хоча б ви виходите на двадцять п'ять тридцять для керівника.
Я, я б додавала фіксовану по десять великим школам, по п'ять маленьким, або по три.
ми не можемо фіксовано.
Фіксовану, да, не передбачаю. Це мала зарплата. Став на голосування.
Дуже мала.
Ви допрацюєте його, то що ми...
Так, хто за даний проект рішення?
Якщо можна, слідуючі три питання я за, я на п'ять минут відійду.
Так давайте добавимо, як мала.
тридцять шосте, тридцять сьоме, тридцять восьме я за. Хорошо.
Світлана
Добавили.
П'ять минут говорити.
Леонідовна, давайте добавимо, як мала зарплата, добавимо. Це ж все в ваших руках. Чи куди ви побігли?
Про затвердження.
Давайте директорам добавимо ще.
Ого.
Ні, ну е, дійсно, керівник закладу відповідає і за безпеку всіх е, учнів, і тих, хто
Ну,
Да за
знаходиться,
звичайно.
все, за все.
е, і за організацію пожежної сигналізації, за все відповідає, в тому числі за харчування.
Ну, див-
Якщо немає годин, то зрозуміло, їх заробітна плата десять-дванадцять тисяч. Хто за таку зарплату на сьогоднішній день братиме у період військового стану на себе відповідальність працювати?
Ніхто.
Це на, можна сказати, на добровільних засадах.
Дурак, просто дурак. Да.
Тому по заробітній платі керівникам закладів однозначно потрібно додати.
Конечно.
ну, тим більше, якщо порівнювати директорів закладів ме- е, охорони здоров'я, то там тридцять вісім, а тут дванадцять. Ну, трошки є різниця, а роботи я не вважаю, що у директорів закладів менше.
Тим більше у нас не так і багато
Так.
Так скільки ви, наскільки ви
керівників закладів.
Ну, вісімнадцять получається до двадцяти.
додали? вісімнадцять це без годин, да?
Да.
Без годин.
Без годин.
Ні, це з
Це з
Ну,
годинами, Людмила
годинами буде?
так це мало з годинами.
Леонідовна.
Ну, а як не мало?
Давайте так, уже немає одного з
дев'ять
В межах
членів комісії, на
Да.
п'ятдесяти відсотків окладу.
сесії тоді додамо, якщо...
Чого немає?
якщо...
Все хватає.
У нас хватає.
Ні, так у нас хватає.
А, чотири, а ну так тоді давайте тоді визначайте, якщо вже більше.
Це наскільки приблизно ви додали тисяч?
Ну я рахую, що керівник повинен за, отримати заробітну плату десь двадцять-двадцять п'ять тисяч. Якщо там ще є години, то хай вже читають і ці години, да.
Да.
Вони не встигатимуть, якщо ще годинами будуть додавати, ефективно управляти.
А, ну так
Ну двадцять-двадцять п'ять тисяч повинна бути зарплата, якщо це без годин.
Так треба людині дати зарплату, щоб вона не, не дергалася, а управляла. Правильно, Лілія?
ми не проти.
Ні, ну їм педстаж ітиме, там хоч трошки да надо взяти, хоч години.
Ні, так хоч трошки. Ну хай людина займається своєю роботою.
Тоді є пропозиція двадцять тисяч. двадцять-двадцять п'ять тисяч, а що?
Давайте затвердимо просто положення.
Давайте затвердимо положення і потім ми тоді.
А, зрозуміло, все, я зрозумів.
Добре?
Все.
Так, ми за положенням проголосували.
Угу.
Про затвердження програми відшкодування різниці в тарифах на послуги з централізованого постачання та водовідведення для населення.
Сколько у нас директорів закладів?
Положення буде Любов Іванівна Андріївна, працює кожен місяць.
двадцять шосте двадцять восьме роки. Олена Григорівна, будь ласка.
А сколько у нас?
Крихаєвий цей разом.
Ну да.
Так, значить, програма ро- розрахована на три
Раз і раз.
Ну, по количеству, по всему.
роки. Вартість програми два мільйона два мільйона сто.
Детей всего, объема. Так само, як пять школ, есть школы, и спортшколы есть.
Да, два мільйона сто тисяч гривень.
Есть директор, там нужно
два мільйона сто, да?
Да.
Так, так.
регулировать.
Це на три роки, да?
Да, да, на три роки, значить,
На три роки.
В середньому сімсот тисяч на рік.
Людина
е, т- да, сімсот, сімсот тисяч на год, так і є.
Нема водохозяйства.
По тарифах.
Ні, мільйон це
Так, хто за затверджуємо програму на відшкодування В У Ж К Х? Всі за.
Іван Петрович, ви голосуєте?
Дякую.
Да.
Так. тридцять сьоме. Про затвердження програми утримання кладовища Остерської міської територіальної громади на двадцять шосте двадцять восьме роки.
Е, Значить, програма теж рассчитана на три роки. Вартість програми мільйон сімсот десять.
Це буде кладовище.
Це буде по п'ятсот сімдесят тисяч кожен рік.
Угу. Хто за даний проект рішення? Одноголосно, дякую. І тридцять восьме. Про затвердження програми фінансової підтримки Остерського В Ж К Г на двадцять шосте двадцять восьме рік.
Програма також рассчитана на три роки. Вартість програми вісім мільйонів двісті дев'яносто вісім і сім. Значить, так.
Це по чому програма?
Це розійшлися трохи чи ні?
Підтри... Про, да, програма пі- підтримки. Почему раз, вона обычно.
Ні, я ж питаю вас.
Ні, то давайте по тарифах сімсот тисяч у рік, це ми згод-, погодні. Погоджуємося.
Так ми погодились.
На, на кладовище п'ятсот тисяч погоджуємося. А тепер ця програма на три роки вісім мільйонів ви написали.
Да, да.
Е, ділимо на три, це майже три мільйона у рік.
З- з- По годам буде так. На двадцять шостий рік мільйон вісімсот дев'яносто вісім і сім, на двадцять сьомий рік три двісті і на двадцять восьмий рік три двісті. Це согласовувалося фінотделом і це давалось по...
Хорошо, давайте мільйон вісімсот, е, скажіть, що передбачається програма.
Значить, ця програма передбачає зарплату людей, які задіяні по послугам, які.
Благоустрою, да. Два чоловіка, які працюють, да. Ще хто?
Ну, почему только два человека? Если по благоустрою задіяні і транспорт. Прогр- е, Тут, тут же ж іде і зарплата людей, які працюють на, на транспорті, водителям. Тоже ж. Тут же йде е, паливо, бензин і дизпаливо. Тут же йдуть матеріали на водопровод, труби, так далее и тому подобное.
Давайте зробимо так. По цій програмі а, Віра Григорівна буде а, на місці. Ми виберемо останні а, по цій програмі, яке було фінансування, двадцять другий, двадцять третій, двадцять п'ятий рік. І тоді будемо підлаштовуватись під ці цифри.
Ну, пожалуйста, но дело в том.
Ні, давайте програму приймаємо, не проблема, але цифри там трошки треба скоригувати.
Мінімалка ж піднялась.
Ну, тут же ж є пункт, що в в межах фінансування.
Ну, я розумію, що в межах фінансування, але вісім мільйонів, е, ну, три мільйона додаємо. Ну, ви сказали мільйон вісімсот. п'ятсот тисяч на благоустрій кладовища, е, сімсот тисяч на е, тарифи, на відшкодування тарифів.
Відшкодування.
Це досить забагато. Але результату на сьогоднішній день по комунхозу я не бачу. Роботи.
Ну, я ж... е,
Да. На вулиці Оболонській е, півроку біжить вода, вона до сих пір біжить. І там не зроблено. Ну, Олена Григорівна, я перепрошую, це не до вас. Да. Тут повинна підійти Людмила, ж повинна була по програму коригувати. Ну, я розумію це все.
Да, вона, вона сьогодні приболіла трошки просто.
Або тут повинен бути керівник комунгоспу, а не в тракторі там сидіти, або хоча б головний інженер. І ми б його чітко запитали.
Так. Значить, ми програму приймаємо, але із коригуванням, так?
Да-да-да.
Хто за даний проект рішення? Одноголосно. Так, Тетяна Леонардовна. Про присвоєння чергового рангу Непочатих Олександру Олександровичу.
Добрий день ближче. Так, так, про присвоєння чергового рангу Непочатих Олександру Олександровичу присвоїти Непочатих Олександру Олександровичу, старості Зінцівського старостинського округу Остерської міської ради з першого грудня двадцять п'ятого року черговий, десятий ранг посадової особи місцевого самоврядування. У межах п'ятої категорії посад, при тому, що успішне відпрацювання займаній посаді два роки.
Хто за даний проект рішення?
Дякую.
Я пока не голосую, не чула про що.
Про присвоєння чергового рангу Олександру Олександровичу.
Непочатих.
Сорокове. Про встановлення надбавки за вислугу років Артемюк Олені Миколаївні.
Це по два роки попроходила вже, да?
Так, так, встановити Артемюк Олені Миколаївні.
Я щось тільки недавно посадила.
Є таке, вже взагалі п'ять. Старості Бірківського старостинського округу Остерської міської ради з третього грудня двадцять п'ятого року надбавку за вислугу років у розмірі п'ятнадцять відсотків до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування. Це вже п'ять років
Хто за даний Проект рішення. Так.
Та не читайте, кажіть там, Бардаченко, такі-то ранг, стільки-то років, Курану, такі, стільки-то років, такі-то ранг.
сорок перше. Да, Бардаченко. Про... За надбавки за вислугу років.
Все, короче.
Хто далі?
Бардаченко Тетяна Миколаївна.
Хорошо, з тридцять першого грудня двадцять п'ятого року встановити надбавку за вислугу років у розмірі п'ятнадцять відсотків до посадового окладу плюс ранг.
Хто за даний проект рішення? І про встановлення надбавки за вислугу років Куран Ірині Миколаївні.
З восьмого грудня двадцять п'ятого року встановити надбавку за вислугу років у розмірі п'ятнадцять відсотків до посадового окладу плюс ранг.
Хотів сказати, потікали всі.
Хто за даний проект рішення?
Ті, хто втік, не голосуємо.
Дякую. сорок третє. Про внесення змін до рішення Остерської міської ради від тринадцятого дванадцятого двадцять четвертого за номером сорок шість про затвердження програми заходів з відзначенням державних та професійних свят, ювілейних та святкових дат, відзначення осіб, які зробили вагомий внесок у розвиток Остерської міської територіальної громади, здійснення представницьких та інших заходів міжнародного співробітництва двадцять п'ятий двадцять
Що кроме суми помінялось? Нічого.
Так, ми, по-перше, подовжили цю програму на двадцять шостий двадцять восьмий роки і поміняли суму.
шостий роки.
Тобто до почесної грамоти вже Остерської міської ради сума для, до виплат буде тисячу гривень, а загальна грязна тисяча двісті дев'яносто вісім, дев'яносто вісім сімдесят. Міняємо тільки пункт самого положення про нагородження.
Хто за даний проект рішення? Одноголосно дякую. сорок четверте. Про затвердження програми організації суспільно корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконавч-, виконання суці-, суспільно корисних робіт на території Остерської міської територіальної громади двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Знову ж таки, продовжуємо дію програми.
Нічого не міняється, да?
Да.
Фактично ми нічого не змінюємо. Єдине, що знову ж таки ми по порушникам, яким призначено виконання цих робіт, платних робіт, ми цим порушникам продовжуємо дію програми. Визначаємося з фінансуванням дев'яносто тисяч гривень на три роки з об'єктами та видами робіт.
А було хоч раз в цьому році хто-небудь?
Ні, ні, за минулі три роки ні. Це фактично аліментщики, тобто, да, рішення с-, ні, по факту ні.
Ну, були, працювали, все.
Хто за даний проект
Давайте далі.
Але гроші передбачаємо.
рішення? Так, так. сорок п'яте. Про затвердження переліку об'єктів та видів суспільно корисних робіт для неповнолітніх засуджених до покарання у вигляді ти-, громадських робіт на території Остерської міської територіальної громади на двадцять шостий рік.
Знову ж таки, да, є рішення суду, да, неповнолітні. Визначаємося тільки з-, це безоплатні роботи, визначаємося тільки з об'єктами та видами робіт. На двадцять шостий рік.
Хто за даний проект рішення?
Це щорічно ми подовжуємо
Так. І про затвердження переліку об'єктів, е, та видів суспільно корисних робіт для засуджених та правопорушників, е, на які судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання громадських суспільно корисних робіт на території Остерської міської територіальної громади у двадцять шостому році.
цей перелік. Такі ж саме, тільки вже повнолітні, так само з-, ми продовжуємо дію на двадцять шостий рік і визначаємося з об'єктами та видами робіт.
Хто за даний проект рішення?
Фактично все.
Дякую.
Дякую вам.
На цьому, е, всі ми пункти Нашого бю- регламенту виконали, порядку денного.
Порядку денного.
Е, Залишилось різне, тому якщо є у кого якісь питання, то будь ласка, пропозиції.
Може, в міського голови щось є нам?
Ну, ми закінчимо вже цей рік бюджетний. Я думаю, що він для нас буде успішний і по наповненню бюджету, і по об'ємах робіт. А, м, проведемо двадцять першого числа листопада сесію, а і потім будемо вже готувати бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік.
Це в грудні місяці, двадцять
Е, дев'ятнадцятого грудня буде сесія, тому за тиждень або вівторок будемо проводити, як вже вам зручно буде.
Закривай.
На цьому с- засідання бюджетної комісії вважається закритим.